Добре.
Чотири з половиною.
Ти куди йдеш?
Вона має тобі сюрприз.
Ти маєш мені сюрприз? Покажи. <gasps> Таку тотельку.
Шановна бджілка.
Шалена.
Шалена бджілка.
Шалена бджілка.
Угу.
Зонтики.
Підемо, бо вона перша.
Ми куди йдемо зараз?
Побивати вуха.
Тобі побивати вуха.
Угу.
Будуть кульчики?
Може, ще татові?
Ти хвилюєшся?
Татові може ще один?
Ти хвилюєшся? Сильно?
Ні.
Так, на шию.
Насію. Добре.
Заходь, не бійся. Не бійся, я йду з тобою, і татко йде. Оці.
Тільки.
Які? Покажи.
Оці.
Е, зайчик, отаких немає.
А дивись, оці рожеві.
Знаєш, які є квіточки? Я тобі зараз покажу, які залишились квіточки. Повністю рожевих немає. Є квіточка К.
Оця красива, правда?
Угу.
З рожевою серединкою, так?
Да.
Добре. Є квіточка з рожевою серединкою.
Бери сам.
Який колір? Колеса які?
Що ти знаєш?
Отакі?
Чорні.
Чорні? Давай, чорні.
А ось це все фіолетове.
Угу.
А в мене тіло, знаєш, яке?
Добре. Яке?
Ось.
А диски ці фіолетові.
Перша є сережка.
Ай.
Все, все. Я все зробила.
Все, вже є. Все, можеш поплакати трішки, якщо хочеш.
Якщо тобі боляче, ти можеш трішки поплакати. Красота, каже. Навели красоту тільки впала.
Ось нічого.
Тепер дивися, мамі покажу, як.
Тінька. Аня, ти така молодець. Дуже перехвилювалася.
Угу.
Все добре? Так. Стрес.